Я Бог, я внутри, потому что эта энергия есть тот ключ к успеху и к ощущению какого-то невероятного парения, счастья.
Кто это?
Алена.
Кто это?
Нет.
Боже мой, Дива! Дива вернулась.
Да, это я. Это я.
Раша goodbye, або зрадників ніде не люблять. Ані Лорак хотіла відновити концерти в Росії, однак її виступи почали скасовувати. Все через її нечітку позицію щодо війни або спеціальної військової операції, як кажуть на Росії. Саме через це мер Краснодару Євген Наумов особисто виступив проти концертів Ані Лорак на території Федерації. Наумов не впевнений, що гроші з концертів не підуть на ЗСУ. Більшість російських ЗМІ написали, що концерт Ані Лорак в Російській Федерації скасовується. На ці заяви сьогодні відреагувала сама Кароліна Куєк в Інстаграм. Співачка і досі не може назвати війну війною, хоч і має український паспорт. Лорак і досі бідкається. На мене в 2014-му було політичне замовлення і відверто заявляє: я не підтримую Збройні Сили України. Пряма мова колишньої народної артистки України. Далі. Аби це відео побачило більше українців, будь ласка, поставте вподобайку, залишіть будь-який коментар і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Працюємо для вас.
Дорогі друзі, я пишу цей пост з глибокою повагою та наміром прояснити свою позицію щодо хибних повідомлень, які розповсюджуються в мережі у ці дні. На жаль, різні ЗМІ деякий час тиражують фейкові звинувачення та наклеп на мою адресу, намагаючись вплинути на громадську думку. Я відчуваю необхідність цього звернення, щоб ви, мої дорогі шанувальники, знали правду. Як ви знаєте, я українська співачка, і я пишаюся своєю спадщиною та культурою. Я ділилася своєю творчістю в Україні протягом довгих років, у тому числі представляла свою країну на Євробаченні та посіла друге місце. Проте з початку конфлікту між Росією та Україною я опинилася в центрі уваги багатьох пліток без жодних фактів. 2014 року деякі політичні діячі в Україні хотіли використати мене у своїх цілях, з чим я не могла погодитися. В результаті я опинилася в дуже незручній ситуації і зіткнулася з негативними наслідками у своєму житті, про які знає лише моє найближче оточення. Мені надали лише два варіанти. Або ти граєш у нашу гру, роблячи те, що ми тобі говоримо, або ти не співатимеш у цій країні.
Ультиматум уряду моєї власної країни, який притиснув мене до стіни, став тим переломним моментом, який підштовхнув мене до переїзду в Росію, де я була прийнята і продовжувала рости як артист, одержуючи зізнання по всьому світу. Попри все, Україна завжди в моєму серці. Я розумію, що за моє мовчання протягом останнього року мене критикували і усвідомлюю, що це рішення може бути трактовано по-різному. Я ніколи не хотіла нікого образити чи зачепити, і якщо це сталося, я вибачаюсь. Я хочу чітко заявити, що не підтримую жодних форм насильства і загибель людей внаслідок конфліктів розбиває мені серце. Тільки ті, хто знає моє минуле, можуть зрозуміти біль від втрати когось на війні. Я також хочу сказати, що ніколи не надавала військової допомоги, що бездоказово стверджують деякі ЗМІ та політичні діячі, тому що я можу допомагати лише в рамках гуманітарної місії, чим я займалася все життя. Протягом багатьох років я прагнула допомагати тим, хто цього потребує, незалежно від національності чи політичної приналежності. Мій внесок у допомогу сім'ям, які опинилися у справді важкій ситуації, лікарням та дітям, вийшов за межі України та Росії. Мною завжди рухало бажання мати позитивний вплив, а не будь-які інші причини. Я розумію, що моє бажання продовжувати виступати в Росії викликало суперечки, і деякі люди критикують мене за те, що я не займаю позицію щодо конфлікту між Україною та Росією. Я хочу запевнити своїх шанувальників, що моє рішення не було продиктоване політикою чи бажанням зайняти чиюсь сторону. Я музикант, а не політик, і моя мета – ділитися своєю музикою з аудиторією по всьому світу. Будь ласка, не вірте всьому, що ви читаєте у ЗМІ. Я можу запевнити вас, що більшість із них маніпулюють громадською думкою у певних інтересах. І є лише кілька, які я вважаю чесними та професійними. Зрештою, я глибоко дорожу своїми російськими та українськими шанувальниками, а також своєю глобальною аудиторією. І я вдячна їм за постійну підтримку. Як співачка я вірю, що музика може долати кордони і, сподіваюсь, якось об'єднає всіх у гармонії. Я продовжуватиму співати для всіх моїх слухачів по всьому світу, сподіваючись, що моя музика може принести радість і зцілення всім, хто її слухає. Дякую за ваше розуміння та підтримку. З любов'ю.
Да, это я. Это я.
Ведучий та блогер Ростислав Калацинський залишив коментар під дописом Ані Лорак в Інстаграм.
Ані, дуже шкода, що ви вибрали шлях колаборантки та зрадниці. Кароліна, ваші виступи та діяльність в Російській Федерації під час війни – це спонсорство кровавого путінського режиму. Ви запланували концерти в Росії, щоб що? Підзаробити? Заплатити податки в російську казну, з якої потім купуються ракети і знищують наші українські міста та людей. Тепер ваші концерти в Росії скасовують. Люди не люблять невизначеність. Приємно лише те, що ви не ллєте помиї на Україну, і саме так має бути. Україна вам дала корону, нагороди, гроші, визнання, шанс представити на Євробаченні Україну. Тепер ви все це втратили. Про вас говорять як про зрадницю, а ті заяви про 2014 рік, що були політичні замовлення на вас, я думаю, що це все ваша вигадка. Якщо ви не їздили в Росію і не підтримали б агресора, то не було б і хейту. Ви обрали інший кровавий шлях, за який доведеться відповідати в майбутньому. Може, це майбутнє у вас розпочалося зараз. З Ані Лорак востаннє я побачився у 2013 році. Тоді відкривався один з іменитих ресторанів у Києві. Вона була тоді з Моратом. Якби я її знову побачив і в мене був би шанс поставити хоч одне запитання, то я запитав б таке. Дивись, в тебе є кохана людина, от зараз ти зустрічаєшся з іспанцем. Якби твоя кохана людина зраджувала тебе, робила жахливі речі, такі як вбивала інших людей. Якби ця людина мародерила і робила ще щось дуже погане, чи ти б також, Кароліна, мовчала? Чи ти б не засуджувала? Чи ти б просто далі співала? Ось таку аналогію я тобі провів, як з батьківщиною, тому що Україну нещадно нищуть, а ти мовчиш, війну називаєш конфліктом, продовжуєш виступати для росіян, заробляєш там гроші, платиш податки, звідки вилітають ці ж ракети. Тому цікаво було почути твою відповідь, чи ти настільки мовчунка, що коли б навіть твоя дорога людина, коханий чоловік робив ці страшні речі, чи ти б далі продовжувала мовчати?
І ось які коментарі залишають користувачі під постом Ані Лорак.
Макс Лоран пише: «Достойная позиция. Искусство должно быть вне политики и уж тем более хороши. Если что-то сегодня объединяет русский и украинский народ, а не разъединяет». Реалмі пише: «Запахло смаженим. Цікаво, в яких цілях міг тебе використати уряд, щоб ставити ультиматуми». Колян пише: «Яка, бляха, гармонія з вбивцями?» Інша користувачка також залишає коментар: «Ви не називаєте речі своїми іменами. В Україні війна, а не конфлікт. Влада з 2014 року змінилася. Не думаю, що у вас не було іншого вибору, ніж Росія. У вас була можливість змінити все 24 лютого, але ви залишилися в Росії. Ви ніколи більше не будете співати в Україні». Агафонова Алиева пише: «Очень все верно, вы артист, а не политик. Не знаю, как украинцы, но лично в России я, моя семья, друзья, все вас уважают. Вы не обязаны занимать чью-либо сторону. У артистов нет национальности». І ось також Кристина пише: «Шановна Ані Лорак, називаємо речі своїми іменами. Так і кажи, я вибрала Росію і крапка. І Бог тобі суддя».
Но мне не хочется быть использованной никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания.
Нагадаю, розклад концертів Кароліни з'явився на офіційному сайті. Так, вже 24 квітня вона повинна була виступити у Воронежі. Вартість квитків від 955 до 4008 гривень. Концерт у Ростові-на-Дону запланований на 26 квітня, а в Краснодарі на 27 квітня. Крім того, Куєк хотіла задовільнити й московську еліту. Вона повинна вийти на сцену столиці РФ 27 вересня. Мінімальна ціна квитка 955 гривень, максимальна 287 тисяч гривень, ВІП-ложа. Проте таких квитків залишилося лише три. Чи скасують усі концерти співачки та як це зробили в Краснодарі та інших європейських містах, де Лорак представлялася найтитулованішою співачкою України, дізнаємося уже в наступні дні. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Поэтому ждите очень много сюрпризов. Люблю вас.
Ти моя душа, я бачила ту душу, що горить, і серце розривалося ночами, а може, ти мене хоча б на мить, як перший поцілуєш до безтями, я бачила ту душу, що горить, і серце розривалося ночами, а може, ти мене хоча б на мить, як перший поцілуєш до безтями.